Так, панство, зараз буде історія про викрадення вантажівки з-під носа працівників С Т О. І зробила то Кубіта. То сталося в Броварах. Власник залишив авто на ремонт на станції технічного обслуговування. Двері були відчинені, ключі теж знаходилися всередині. Тому спритна крадійка швидко завела авто і дала джазу. Знайшли її потім на Білоцерківщині. Там її і затримали, щоб ти розумів.
Ого! сто кілометрів проїхала пані.
Да, любительниця вантажівок тридцять п'ять років. І вона з Вінниччини. За такі автомобільні пригоди її відправили до ізолятора тимчасового затримання і тепер можуть посадити на п'ять років. А я, якщо чесно, мушу зізнатися, що я цією пані захоплююся.
Це що це таке? Чого?
Ну ти хоча б один раз вантажівкою керував?
Керував.
Легко тобі було?
Та ну ти що, там перегазовка, двойний вижив.
Ну от.
Просто зараз це більше звучала як анкета на сайті знайомств, що ми шукаємо їй чоловіка. тридцятип'ятирічна пані з Вінниччини керує вантажівкою.
Керуй вантажівкою.
Ще більше кримінальних історій далі в нашому дайджесті.
У Харкові жінка скоїла замах на ветерана Зе Ес У. Її завербували російські спецслужби. Жінка не мала роботи, в інтернет-пабліках скаржилась на життя та залишала антиукраїнські коментарі. Цим і привернула увагу ворога. Куратори пообіцяли винагороду, дали детальну інструкцію. Вибухівку зловмисниця заклала біля будинку військового, а наступного дня дистанційно її активувала. Ветеран отримав поранення, його ушпиталили. Терористка якийсь час переховувалась від поліції, знищила весь одяг, в якому виконувала завдання. На вулицю виходила лише у перуці. Втім, правоохоронці все одно її вичислили і затримали. За скоєне жінці загрожує дванадцять років позбавлення волі. У Києві затримали трьох аферистів, які відбирали квартири у самотніх і неблагополучних громадян. Серед потерпілих переважно пенсіонери. Їм обіцяли безтурботну старість і підтримку. Спочатку аферисти надавали своїм жертвам допомогу, аби заручитись їх довірою. Потім пропонували продати квартиру, підібрати іншу, дешевшу, а на різницю облаштувати більш-менш пристойне життя. Серед жертв були і люди, які мали проблеми з алкоголем. Таких аферисти просто споювали. Закінчувалось все тим, що злодії продавали квартири, діяли завжди дуже швидко.
Уже через місяць потерпілу змусили підписати довіреність на продаж нерухомості, а ще за два тижні фігуранти продали квартиру за два мільйони гривень.
Після продажу квартири підопічному знімали десь кімнату. Коли термін оренди закінчувався, людина опинялась на вулиці. Такі оборудки злочинці провернули із чотирма квартирами у Дарницькому та Дніпровському районах Києва. Організував схему мешканець столиці. В минулому він вже був судимий за аналогічний злочин. Допомагали йому ще двоє людей – чоловік та жінка.
Працюючи в місті Львів, до мене підійшов чоловік ромської національності. Представився Миколою, запропонував мені роботу в Києві, на що я погодився. Ми піднялися до мене додому. Ми взяли документи, одяг і ми поїхали в Київ.
Справу порушено за статтею про шахрайство. Затриманим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
За кордон під шаром піску. Саме таку схему нелегального перетину державного кордону для військовозобов'язаних придумали троє ділків із Закарпаття. Для цього зловмисники обладнали спеціальну схованку в кузові вантажного самоскиду та загрузили туди тринадцять чоловіків. За таку послугу кожен із них заплатив чималу суму. На цій оборудці організатори планували заробити майже сто тисяч доларів. Вантажівкою втікачів збирались доставити до місця перетину кордону, де вони мали пішки перейти до Угорщини. Правоохоронці заздалегідь дізналися про цю операцію і затримали всіх на гарячому, поблизу села Велика Паладь.
Виходимо по одному. Тихенько, тихенько.
Чекайте.
Так, поведе на руки до того всі.
Куди їдете?
А вже приїхав.
Водієм вантажівки був один із організаторів схеми. Його спільники координували маршрут та забезпечували безпеку переправлення. Пасажири вантажівки отримали адмінпротоколи, а от всіх організаторів затримали. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення. Підпільний цех з виробництва фальсифікату побутової хімії накрили на Івано-Франківщині. Підробку ділки продавали під виглядом світових брендів. Незаконне виробництво налагодив мешканець Івано-Франківська. До роботи залучив ще трьох чоловіків. Продавали фальсифікат через роздрібні магазини та інтернет. Справу порушено за фактом незаконного використання товарних знаків та фірмових найменувань.